Так. Колиба Сіно, Яка знаходиться в селі Рушір, як їхати по дорозі на Космач.
Це недавно десь. Цього року.
Тут є відпочинкові місця дуже гарні. Готель. Краса невимовна, просто невимовна, чудова. Зараз я вам покажу, яка тут краса. Тут є багато гостей, кожен день приїжджає. Красивих, гарних дівчат. Хлопці, правда, нема, вони всі воюють, але ми надіємося, що вони скоро до нас повернуться. А краса тут невимовна. Один хлопець у нас є, Василь Васильович, який завжди радий допомогти всім дівчатам. А по сумісництву наш водій. Подивіться, яка краса. Тут ніби акваріум. Скло яке чудове. Ті краєвиди. Меню різноманітне, починаючи з гуцульських страв, закінчується європейськими. Багато десертів гарних, смачних. Все стилізовано під гуцульський стиль. Краса. О, які молоді.
Зараз у нас тут
Зараз блогерка все покаже, що треба.